Приватні ЖЕКи понад двісті скарг.
Ведуть себе як ганстери. У когось тече дах.
Ці мільйони складаються з наших з вами чотири тридцять за метр.
Привіт, я Олексій Таймурзін, а це моя команда Карина Гутяр та Олег Єрмолінський. Ми займаємося розслідуваннями, єдині у Кривому Розі.
Історично склалося, що у нашому місті невідомо про найочевидніші речі.
Ось, наприклад, у когось тече дах. Не поїхав, а буквально тече щоразу, як дощить.
Наприклад, у мене і в сусідньому будинку теж, а я плачу за послуги.
І я.
Я теж.
Приватним ЖЕКам. І у нас є чудова історія про них.
Уявіть чистий аркуш, а на ньому головні компанії, які надають послуги з обслуговування будинків. Яке багато слово – послуги, скажіть, адже йдеться про мільйони гривень, можливо, мільярди. Ось вони – Сіті-сервіс, Уют дві тисячі одинадцять, Житлосервіс, Дивобуд, Домком, Житлокомцентр. Поряд з ними є інші фірми, але вони губляться на тлі гігантів.
Сіті-сервіс.
Фирма «Уют».
Житлосервіс.
Дивобуд.
Домком. Житлокомцентр.
Коротко розповідаю, хто стоїть за ними. Сіті-сервіс, Уют та Житлосервіс належать родині Сергія Смілого та Віталію Трофименко. Сергій Смілий, екс-регіонал, був помічником покійного мера, а також особистим водієм Юрія Вілкула. А Віталій Трофименко – помічник Євгена Удода. Все сходиться. У компанії навіть директорка одна й та сама. Людмила Цопа очолює одразу і Сіті-сервіс, і Житлосервіс. А колишня керівниця Сіті-сервіса зараз працює в Уюті. Дивобуд належить Миколі Познякову, батькові колишнього начальника Криворізького відділу ес бе у Володимира Познякова. Питань нема. Житлокомцентр очолює Олег Шарах. Він був депутатом від партії регіонів та опозиційного блоку. Зрозуміло. Колишня власниця Домком Євгенія Дубінська працювала радником Геннадія Темника, міністра регіонального розвитку, будівництва та Ж К Г. Він входить до близького кола родини Вілкулів. А також Євгенія є дружиною Ярослава Жилкіна, підприємця та депутата шостого скликання від партії регіонів. До речі, першим директором фірми «Домком» був Іван Карий, нинішній начальник міського управління благоустрою та житлової політики.
Звучить та виглядає кепсько. Насправді все ще гірше.
У справі від дві тисячі п'ятнадцятого року йдеться, що приватними ЖЕКами в період з дві тисячі чотирнадцятого по дві тисячі п'ятнадцятий рік через ряд потенційно фіктивних підприємств виведено в тінь кошти людей на майже тридцять три мільйони гривень. Потім ці гроші були переведені в готівку та привласнені, а з дві тисячі шістнадцятого по дві тисячі вісімнадцятий роки компаніями виведено майже тридцять шість мільйонів гривень за теж виконані роботи мешканцям.
Це наші з вами гроші, які ми платили за обслуговування будинків. Відомо, що тільки на Дивобуд у прокурорів понад двісті скарг. За оцінкою, щомісячний незаконний прибуток складає понад триста тисяч гривень. Карина підготувала факти для недовірливих.
У мене є ціла низка доказів того, що ці ЖЕКи пов'язані між собою і зі своїми покровителями.
Як ми сказали, три найбільші приватні керуючі компанії у Кривому Розі «Уют дві тисячі одинадцять», «Житлосервіс ка ер» та «Сіті Сервіс ка ер» належать родині екс-регіонала Смілого та Віталію Трофименко. Засновником компанії є чета Смілих Сергій та його дружина Ірина у двох фірмах, а також Віталій Трофименко є бенефіціаром у всіх трьох організаціях. Сергій Смілий відомий у Кривому Розі. У різні часи встиг побувати очільником осередка партії регіонів у Тернівському районі, депутатом міськради від тієї ж самої партії, директором комунального підприємства «Сансервіс», помічником покійного мера, а також особистим водієм Юрія Вілкула. У дві тисячі двадцятому році посів депутатське крісло міськради від партії «Опозиційна платформа за життя». Віталій Трофименко у дві тисячі двадцятому теж балотувався до міськради від партії О П З Ж, як і тодішній мер Павлов. За наявною у відкритих джерелах інформацією, у дві тисячі дев'ятнадцятому році на рахунок виборчої кампанії Олександра Вілкула, дружина Смілого, а також власниця «Сіті Сервіс ка ер» та «Уют дві тисячі одинадцять» Ірина Сміла перерахувала триста тридцять тисяч гривень. Директорка «Житлосервіс ка ер» та «Сіті Сервіс ка ер» Людмила Цопа пожертвувала сто десять тисяч гривень. А найбільше за всіх поклав Ігор Петровський. Видалений бенефіціар фірми «Сіті Сервіс ка ер» перерахував майже півмільйона. Сам пан Ігор є бізнес-партнером Сергія Смілого. Трохи смішно, але за рік у дві тисячі двадцятому році Сергій Смілий став лідером криворізького руху антикорупціонерів, а також їхнім спонсором.
Хороша робота. Чому ми взагалі звернули на це увагу?
Тому що Кривий Ріг потерпає від дощу як середньовічне місто. Кожна злива перетворюється для мешканців квартир у біблейський потоп. Лише погляньте на ці кадри.
Відверто кажучи, я була у шоці. У людей у квартирах вода ллється просто на голови, а ніхто нічого не робить.
Вот здесь вот это вот текло вот сверху, вот через счетчик до низу. Это текло вот прям отсюда, вот прям капало. Это текло вот здесь, вот у меня там розетка. За два с половиной часа у меня набралась почти двадцатилитровая кастрюля воды. С вот этого вот. Да, и сейчас я сижу без света, потому что оно ж, этот, искрилось, и выключила счетчик, ну, на пробке. И электрики сказали, что пока вот там вот не высохнет, не включать, дабы не было замыкания. У меня двое дома, двое маленьких деток. Одному д- два, второй пять. Мне страшно, поймите правильно, мне страшно. Мы вам ничем п- помочь не можем, все в порядке очереди. За все время житлосервис не делали ни крышу, не чистили тут трубу.
Житлосервіс. Знайома назва. Це ж підприємство родини Смілого. Було б не по-сімейному вимагати від родинного бізнесу дотримання законів. Бо там є кілька цікавих моментів. Поговорили про приватні ЖЕКи з юристами.
Це дає суттєві прибутки для власників таких управляючих компаній.
Потрібно було створити нову, начебто на відміну від старого порядку, діючу систему, яка б дозволяла співвласникам контролювати процес виконання робіт з управління і брати безпосередню участь в них.
Якщо це був комунальний ЖЕК, то повинні бути надати такі документи, як акти приймання передачі, що саме на балансі стоїть у такої управляючої компанії, чи законом вона взагалі створювалася, який у неї уставний капітал, і чи має вона, така організація, наприклад, укладені договори з виконавцями послуг. Адже там виступає ще інша, інша справа, що обслуговуюча компанія, вона не завжди сама своїми робітниками надає послуги.
Угу.
Доволі часто управляюча компанія, її суть полягає в тому, щоб вони організували виконання цих робіт, знайшли субпідрядників або підрядників, з якими вже там напряму укладаються договори.
Підрядно. Угу.
І це так звана прокладка між власниками житла, споживачами послуг і вже надавачами безпосередньо цих послуг.
Все приблизно так, як ми й здогадувались. Карино, так що було далі житлосервіс ка ер?
А далі ми з Марією викликали майстра, аби оцінити шкоду.
Кажете, що можете тільки лише в понеділок навідатись і скласти акт. А ви розумієте, що до понеділка тут все висохне, треба негайно зафіксувати те, що тут наразі є.
Ну як висохне? Воно ж видно, ну, де текло.
Сервіс на рівні. Відчуваєте, як зросла якість послуг після того, як зробили ЖЕКи приватними?
Майстер дійсно приїхала у понеділок, складати акт відмовилася. Довелося буквально їхати до ЖЕКу та вибивати документи. Але просто подивіться, ЖЕК пише, що у пошкодженні майна винувата не дірява стеля, а дощ.
Те, що ми побачили в акті, це інформація про те, що винуватцем залиття і спричинених збитків є погодні умови.
Погодні умови, вода з неба, як несподівано. Але і це не все. Та сама злива затопила не один будинок.
Це було і взимку, і, і влітку, і ось як були дощі нещодавно, також тут було волого, і бачите, тут вже е, пліснява пішла. Звертався до керуючої компанії, обслуговує житлосервіс ка ер.
Знов житлосервіс ка ер і знов критика.
Звертався неодноразово. Е, була перше, це що було, що мені відповіли, що ми все зробимо. А потім, ну я ж якби неділя прийшла, тиждень пройшов, два тижні, місяць, нічого не робиться. Ну, відповідно, я знову звертаюсь, знову нічого не робиться. Я підписав договір, да. Сам взяв цей договір, підписав його з сімдесятьма процентами людей в будинку. Це було не дуже просто, тому що район старий, у нас не дуже багато молодих людей. Щомісячно в житлосервісі я сплачую від двохсот сорока до двохсот вісімдесяти гривень. Плачу вправно.
Є люди, які роками судяться з неоднозначним підприємством, абсолютно безрезультатно.
Ответчик в лице Житлосервис ка эр как бы ни на какие там просьбы, ну, ничего не пошел на контакт, как бы ничего не предлагал там возместить убытки. В связи с войной, с военными действиями все это дело отложилось как бы и подвисло в таком состоянии. Житлосервис даже не признает своей вины. Здесь мастер мне дал четко понять, говорит, я вам по-человечески сочувствую.
Отже, що ми знаємо про житлосервіс ка ер? Його директорка Людмила Цопа. Можливо, якась поплічниця сімейки, проте жива людина, яку можна знайти та розпитати.
Людмила Анатольовна, скажіть, будь ласка, які у вас особисті зв'язки з Юрієм та Олександром Вілкулами? А чого вас так, так дивує це питання?
Так, я- якийсь такий некорректний вопрос, э, честно говоря, даже я в каких
Ви питаєте про яке саме
Особисті.
е, приватне, я замужня жінка, у мене є чоловік, а яке відношення я до цього маю?
приватне життя?
Компанії, фірми. Я бачила у, у відкритих, у відкритій мережі таку інформацію, що у дві тисячі дев'ятнадцятому році ви на виборчу кампанію Олександра Вілкула перерахували сто десять тисяч гривень.
У вас є такі дані, ви їх можете підтвердити?
Це у відкритих, у відкритій мережі є така інформація.
Я про неї, я про неї нічого не знаю.
Я вас... Тобто ви спростовуєте цю інформацію, це неправда, ви не переводили ці гроші.
Конечно, конечно, нет.
Тобто Людмила Цопа не знайома з Вілкулом, а гроші йому відправила просто так.
Аж раптом знов заговорив юрист.
Це, в принципі, я вважаю, що воно не стосується діяльності організації, як, як особа розпоряджається своїм там приватним часом, своїми приватними коштами, якщо вона щось робила або щось не робила.
Отже, я отримала інтерв'ю про все, що завгодно, а дізнатися тарифи та площу так і не вдалося. Директорка житлосервісу порадила мені погуглити.
Я подписана на ваш э, сайт, все как положено. Поэтому, если вы нашли такую закрытую информацию, то я думаю, это для вас тоже будет не проблема.
Стосовно інших ЖЕКів ми включили важку артилерію. За справу взялися юристи.
Відповідь на офіційний запит Житлосервіс ка ер мав надати за законом. І дійсно, у відповідь на наш прийшов їхній лист. У своєму зверненні ми запитували про тарифи та загальну площу обслуговування будинків у місті, а у відповідь отримали відписку та безпідставні погрози судом і всіма карами господніми.
Дізнатися, скільки коштує стати клієнтом житлосервіс, судячи з усього, можна тільки через суд. Спробуємо дивобуд.
Яку загальну площу ви обслуговуєте у місті? Ваша фірма? Ви ж можете це, ви ж знаєте це.
Я вас прошу, пожалуйста.
І який тариф? Зареєструйте, будь ласка, наше звернення, запит інформаційний, аби отримати відповідь на ці питання.
Таким чином, ми розвезли запити в усі великі керуючі компанії міста, а у відповідь отримали відповіді різного ступеня адекватності. Потрібна інформація врешті знайшлася.
Тариф за утримання та управління кожна керуюча компанія встановлює з тим чи іншим будинком індивідуально, враховуючи площу та перелік наданих послуг. Наприклад, спільно з співвласниками будинку можна передбачити право мешканців перших поверхів сплачувати менше, не платити за користування ліфтом, а оплачувати лише за його утримання.
Тому цифри у всіх різні. Ми візьмемо середні показники по місту, наприклад, Дивобуд.
Ми сплачуємо дивобуду, який не хоче нічим займатися.
Я звертався до Дивобуда. Мені вони сказали, це не наша справа.
За нашою оцінкою, Дивобуд обслуговує будинки у центральному міському районі з загальною площею триста дев'яносто дві тисячі дев'ятсот двадцять один квадратних метра. Орієнтовна середня вартість, яку сплачують криворіжці фірмі, становить три гривні вісімдесят дві копійки. Тож на рахунок компанії щомісячно за їхні послуги від мешканців може надходити півтора мільйона гривень, а це вісімнадцять мільйонів на рік.
Далі, наприклад, ТОВ «Уют» двадцять одинадцять.
Наш дом обслуговує фірма «Уют». Не виконують вони таких ніяких робот.
ТОВ «Уют» дві тисячі одинадцять обслуговує у Кривому Розі площу приблизно більше двох мільйонів квадратних метрів. Орієнтовна середня вартість послуг становить чотири гривні тридцять копійок за один квадрат. Тобто щомісячно на рахунок керуючої компанії може заходити вісім мільйонів сімсот тридцять сім тисяч та шістсот гривень. З них транзитом через фірму проходять кошти за електроенергію та обслуговування ліфтів. Усе інше залишається на рахунку компанії, в тому числі прибуток.
Непогано, чи не так? Це все наші з вами гроші, гроші звичайних споживачів. Тарифи у різних ЖЕКів приблизно однакові. Житлокомцентр.
Нас обслуговує житлокомцентр, але ж вони нічого не роблять. Абсолютно.
Так от, Житлокомцентр, за нашою оцінкою, в обслуговуванні шістсот п'ятдесят дев'ять тисяч дев'ятсот вісімдесят дев'ять квадратних метра. Середня вартість за один квадрат, яку сплачують криворіжці компанії, близько чотирьох гривень п'ятдесят копійок. Тобто щомісячно на рахунок приватного ЖЕКу може заходить майже три мільйона гривень.
Це десь плюс-мінус триста шістдесят мільйонів за весь час існування. Непоганий результат. Цікаво, скільки дахів відремонтували за весь цей час. А, точно, ми ж не можемо дізнатися це у приватній компанії. Хто далі? Домком.
Нас обслуговує товариство «Домком». Ми хочемо роз'яснення, куди йдуть наші кошти.
Домком обслуговує загальну площу близько шістсот сімдесят чотири тисяч шістсот дев'ять квадратних метрів за середньою вартістю чотири вісімдесят за квадрат. І щомісячно від криворіжців може отримувати три мільйона двісті тридцять вісім тисяч сто двадцять три гривні.
три мільйони на місяць, чверть мільярда на рік з усіх ЖЕКів. Нагадайте, скільки сімейка при владі?
Це не абстрактні державні гроші. Ці мільйони складаються з наших з вами чотири тридцять за метр. Ми платимо, тому що порядні люди. Але куди йдуть ці кошти?
Можна дійти висновку, що не на ремонти. Всі ці кадри у вас перед очима. То що ж робити?
Перше і головне – створювати О С Б Б і самим замовляти послуги.
Іншими словами, найняти людину, яка буде сама викликати електрика чи сантехніка, тобто голову вашого О С Б Б.
Так, доведеться створити чат із сусідами і навіть почати про щось домовлятися з ними.
Але тоді можна буде самому вирішувати, коли і як ремонтувати будинок, і не залежати від ЖЕКів та від дощу.
Необхідно пам'ятати, що ваш будинок – спільна власність усіх мешканців.
Не міська, не власність керуючої компанії, а ваша.
Це те ж саме, що особистий автомобіль. Коли вам треба його полагодити, ви самі обираєте С Т О та механіка і сплачуєте йому гроші, а також маєте фіскальний чек за певні роботи. І тоді вже саме С Т О несе відповідальність за надані послуги.
Так само з керуючою компанією. Право відмовитися чи обрати залишається саме у людей. І відповідальність за будинок, поки немає договору з фірмою, залишається на власниках, а власники – люди.
Уважно читайте договір, який підписуєте з керуючою компанією. Ось один із них. Ім'я та адресу я закрив. Договір написано лівою ногою, навмисне так, щоб заплутати вас. Обслуговування, обслуговування, обслуговування. А ось, цитую. Поточний ремонт конструктивних елементів технічних пристроїв, будинків та елементів зовнішнього упорядження, що розміщені на закріпленій в установленому порядку прибудинкових територіях. По-перше, я вимовив це з сьомого дубля. По-друге, а ви зрозуміли, про що йдеться? Увімкніть ще раз, я не в силах. Поточний ремонт конструктивних елементів технічних пристроїв, будинків та елементів зовнішнього упорядження, що розміщені на закріпленій в установленому порядку прибудинкових територіях. Знаєте, що це? Ремонт даху, наприклад, чи стін, чи ще Бог знає чого. Але наче навмисно написано так, щоб не зрозуміти. Здається мені, що це взагалі мало хто читає перед тим, як підписати. Все одно, що натиснути «Згоден» перед інсталяцією додатку.
Шлейф з десятка кримінальних справ. Керуючі компанії ведуть себе як ганстери, забирають останнє та віртуозно виходять сухими з води. Ви чули про вироки співробітникам керуючих компаній останнім часом?
Я теж ні.
За даними реєстру судових рішень, УЮТ дві тисячі одинадцять та Житлосервіс К Р згадуються щонайменше в одинадцяти кримінальних справах, Сіті-сервіс К Р в дев'яти, у Житлокомцентр шість справ. Дивобуд, комбінат благоустрою та керуюча компанія «Наш дім» мають по дві, у Домкома – одна.
І я хочу сказати, що правоохоронна система зацікавилася цим лише зараз. Що, звісно, добре, але хотілося б більших успіхів.
Наша велика проблема в тому, що ми не читаємо папери, які підписуємо.
Зараз я прошу показати повний перелік послуг ЖЕКів, які ви маєте отримувати вчасно та якісно. Робіть скрін. За договором керуюча компанія повинна обслуговувати та ремонтувати такі системи: водопостачання, водовідведення, теплопостачання, гарячого водопостачання, зливної каналізації, електропостачання, газопостачання, а також ліфти, вентиляцію, протипожежну сигналізацію, дах, стіни, підлогу і все таке. Приватний ЖЕК повинен прибирати біля будинку та в парадній, травити тарганів та комах і ще багато чого. Все це прописано у вашому договорі.
Не дайте одурити себе, бережіть гроші та нерви.
Олексій Таймурзін, Олег Єрмолінський та я, Карина Гутяр, підготували для вас цей випуск. Ставте лайки, коментуйте та підписуйтесь на наш YouTube канал. Так це відео побачить більше людей.
На нашому YouTube каналі виходить лише якісний контент українською. Будемо вдячні за репост.
Дякую, що додивилися. До зустрічі!